Тільки погляньте, які прикольні хмарки у нас сьогодні на небі. Прям як пір'ячко посипане. Га, цікаво. Їдемо на дачу. Нік вивозить свій велосипед. Продовжуємо наші дачні роботи. Ось такі цікаві цапельки теж живуть в нашому селі. Вони як літають, у них такі крила широкі. Сьогодні гарна погода, сонце. І всі такі спокійні, на сонечку гріються. Не реагує. Ось дивіться, як мою клумбочку гарно видно. Прямо посеред зеленої травички. Як гарно вже ці маргаритки порозквітали. Здалеку видно, дивіться. Краса! Скоро трояндочки ще будуть квітнути, друга хвиля. Як мені подобається. Ще майори висаджу. Сюди буде класно. Так, приїхали. Роботи багато. Треба розсипати ґрунт сюди в полуничку. Ось, збирати ягоди. Знов наросли, наспіли. І трошки позгрібати оце сіно, яке вже висохло. Буде мульча мені. А он дивіться, як кліматіс під цим навісом. Прям розцвів, розцвів, як тут затишно. Клас. Поки що холодочок. Ручки удобрювала минулого разу. Ще треба просто їх полити. Поки що немає урожаю. Через день приїхали, ну, ще маленькі, ще пізніше буду збирати. Ці листочки треба відірвати, там, де вже немає огірочків. Ось так. Краще відрізати треба. От, а там маленькі ще є. Нехай ростуть. Цей жовтий треба відірвати. Ось, і тут ще є. І це ще маленькі, нехай підростають. То перше хочеться, <laughs> то зриваєш маленькі. А якщо вже є, то нехай підростуть.
Фух. Треш. Як ця полуниця заросла, просто ліс. Треба її прополоти, цей маленький шматочок. А тут ожина колюча. Бачите? На шпагат сідаю. <laughs> Ожини багато. Гарний урожай. Так, а полуничку треба пропалувати. Вон, бачите, скільки ожини? Вона прям полягала. Я її тут не беру. Нехай, може, пташки будуть її тут збирати. <laughs> Тут не беру. Беремо верхню. Вон там. А тут і павутиння які. Багато ожини. Така гарна. Ось я вам зараз покажу ближче. Така гарна ожинка. На сонечко вже солодшає. І он гарна ожина дозріває. Все, закінчила з полуничкою. Те, що хотіла зробити, зробила. Прополола, добавила землі. Зараз полю. І все, бачите, видно, де ремонтантна <laughs> тепер у мене. Ось вона ще квітує, дає полунички. Вона вся була в бур'яні. Я її звільнила. Ось так. І тепер, я думаю, буде краще. Трошки перекопала, переполола. А потім ще ось тут цибульку цю вирву, поки що не рву. І ще землі сюди теж добавлю. І більш-менш наче вирівнялася ця грядка. То вона мені взагалі як в ямі була. Ну, звичайно, дощі підуть, ще приб'ють цю землю. От. Ну, наче тоді ще будемо підсипати. А поки що ось так. Одна робота зроблена. Ще треба ягід позбирати. Кожен раз збираємо, вони стигнуть і стигнуть. Ну і, звичайно, все полити. Тому що, наче дощик пройшов, але все сухе. Треба ще все поливати. Томатики, огірочки. Зберемо сіно це в тачку і підсушимо, і буде в нас мульча.
Позгрібали трошки і буде в нас мульча. А тут уже, бачите, травичка зеленіє, там, де ми сіно позгрібали. Конюшина зеленіє, нова така, такий килим. Люблю ходити тут босою по цій конюшині. Така приємна, прохолодна, м'якенька. Гарно прийнялася моя лаванда. Так, вона мені подобається, як пахне. Тут будемо сидіти, відпочивати, і буде запах іти. Хості тут подобається, теж пускає нові. Ця в мене тут стоїть поки що в горщику. Мабуть, я для неї тут приготую місце, коли в мене буде вільний час. А поки що треба зайнятися томатами. Щось вони погано на вулиці зав'язуються. Ну, ці ще нічого, такі зелені, а ці якісь світлі. І ось, бачите, такі маленькі, треба їх полити якимсь добривом. Ну, є в мене універсальне, більш ніякого немає. От, то я їх полю. В цьому ящику я їх ще не садила, їм щось не дуже подобається. А в цьому непогано, і в цьому теж непогано. Такі вони зелені стоять. Ну, теж не сильно зав'язуються так буйно, але краще. І вони самі по собі зелені такі гарні. Наступний невеличкий врожай. Позривала бурі помідори, вони дозріють. А оцей, дивіться, теж такий цікавий, рожевий. Теж дозріє. І ось такий цікавий сорт. Рожевий дуже смачний. Ще цибульки нарвала. Ну і зелені. Інжир уже, бачите, який дозрів, м'якенький. Пару інжиринок є у нас врожай. Ну і ягідки ще. Ось коробочка. Трошки зірвали, але кислі, може, ще повісять і будуть солодші. Ось, друзі, такий результат. В минулому році на вулиці було багато томатів, в теплиці теж, по-моєму, було більше. В цьому році на вулиці щось зовсім-зовсім мало зав'язі. Так що такого врожаю, як в минулому році, я думаю, не буде томатів. Ну, скільки є, і за те дякуємо.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ну що, друзі, а ми недовго чекали, і у нас знову дощик. Він просто нам не дає за собою заскучати. Ось таке знову ляпає і буде півдня. І ось ще на додаточок. Оце літо.
Кому не вистачає дощику? По-моєму, вже у всіх ідуть дощики. І у нас теж. Як добре мати все своє. Дуже люблю ось такий салатик. Напишіть мені теж, хто любить. Тут сир кисломолочний, творог, сметанка і сіль. Сюди я покришу ще томати, кріп. Ось у мене гарний такий кріп виріс. Так. Петрушку. Ну, все, що є, можна базилік. Теж непоганий, бачите? Ось такі гілочки. Петрушечка. Всякої зелені. Ще можна зелену цибульку таку свіженьку, але немає в мене зараз такої цибульки. Я люблю просто з помідорами, з кропом, з петрушкою, з різною зеленню. Тут перемішаю, посолити. І салат корисний, і те, що треба. Сир корисний, бо там кальцій, і овочі, вітаміни, мікроелементи. Хто любить таке, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Кубочками накришила помідори сюди, порізала зелень. Ну, тепер добавлю.
І розмішаю. І все. Якщо буде мало солі, ще досолю. Смакота, хто не пробував, спробуйте. Навчилася такому рецепту на заході нашої рідної України. Дуже смачно. Дівчатка, всім привіт! Ось що вийшло. Бачите, можу таке їсти цілий день. Може, можна такі влаштовувати собі дієти або розвантажувальні дні на отакій їжі. Думаю, це класно. Калорій небагато, білок, овочі, калій, магній, все тут є. Смачного всім! Готуйте з любов'ю!